Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Час новин. Інформаційний день відкривають команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Сполучення через річку Дністер на півдні Одещини, де росіяни днями пошкодили міст, буде покращено у найближчі 2 доби. Про це заявив начальник ОВА Олег Кіпер. Паралельно на Одещині створюють альтернативні маршрути сполучення. Через Дністер вже діють тимчасові переправи. Рух дозволено для легковиків, мікроавтобусів і невеликого вантажного транспорту. Попри інтенсивні атаки, громади, зокрема Арцизького району, забезпечені усім необхідним, а ситуація контрольована, кажуть в Офісі президента.
За рахунок налагодженого транспортного сполучення, яке сьогодні вже функціонує, вантажі можуть переміщатися через річку Дністер і вантажі доставляються до громад в Арцизі і в інші громади. Працюють банкомати, працюють банківські установи, працюють державні установи, працюють лікарні, навчальні заклади, доставляються відповідно товари.
Попри безпекові ризики, влада шукає рішення, щоб зберегти максимальну мобільність регіону. Тож вперше з початку повномасштабного вторгнення Укрзалізниця запустила пряме залізничне сполучення із Кишиневом.
Їдемо чуток видихнути. Одесу штормять цей тиждень дуже, дуже важко і дуже все складно. Але таке, ну, це щось неймовірне. Я вже не можу, що ще може бути?
Останній тиждень путінські терористи несамовито б'ють по критичній інфраструктурі Одеси та області ракетами та безпілотниками. Проти ночі суботи росіяни запустили балістику по портових об'єктах. Внаслідок атаки на парковці поряд було знищено одну і пошкоджено 13 вантажних автомобілів, 4 легкові машини та автобус. Від обстрілу загинуло 7 цивільних людей, чоловіки віком від 20 до 62 років, ще 27 травмовані. Їх доставили до лікарні. Внаслідок атак було пошкоджено міст, що ускладнило транспортне сполучення і логістику. Двох людей вбили росіяни напередодні в Ізюмі на Харківщині. Надвечір путінські терористи скинули на місто 4 керовані авіабомби. Внаслідок одного з влучань знищений приватний будинок, пошкоджені поруч розташовані оселі та багатоповерхівки. Рятувальники з-під руїн дістали тіла загиблих 42-річної жінки, працівниці поліції та її чоловіка. Ще одна місцева жителька зазнала гострої реакції на стрес.
Їм більше нікуди повертатися, їхні будинки згоріли або захоплені росіянами, вони не мають родичів, а багато хто після поранень. Наш наступний матеріал із прихистку для стареньких, які постраждали від війни. Він називається «Велика родина» і розташований у Харкові. Цей прихисток не схожий на державні госпіси або будинки для літніх, адже створили його волонтери, а існує він на донати благодійників. Реквізити, аби підтримати велику родину, будуть на екрані упродовж сюжету.
Шина і Еді, ми побачили об'яву про те, що дуже старенькі собаки, яких не можна розлучати, це дві сестрички, і вони півроку були в притулку для собак, такі старенькі, нікому не потрібні, а нам якраз потрібні. І ми поїхали, їх забрали, і вони реально дуже-дуже нам допомагають, тому що бабусі всі їх підгодовують, вони їх всі гладять. А оце от мале, бачите, оце мале, воно їм життя не дає. Це мале жило 1,5 роки в метро з своїм хазяїном і з його онукою.
Це Бакс, а це його господар.
Як вас звати?
Дима Николаевич,
Діма Ніколаєвич, скільки вам років?
70.
Пан Дмитро з Руської Лозової під Харковом. 1,5 року він з маленькою онукою жив у підземці. Потім дівчинку удочерили, а їх із Баксом забрали у велику родину.
Іди, ходи сюди. А, ти привітний хлопець. Ну,
У цьому волонтерському будинку для стареньких війни нині живе 45 людей.
і тебе, і тебе.
Створила цей прихисток відома у Харкові не лише архітекторка Ольга Клейтман ще 2022 року.
І ми завжди відчуваємо ситуацію на фронті, коли громада евакуюється, то ці люди, яким допомагали сусіди, які вони самотні, і громада, коли виїжджає, і вони знають, що бабусі нема кому допомогти, то вони дзвонять нам.
Яка географія?
Та географія, як наступ іде, ота і географія. Люди ж до останнього сидять, Куп'янськ до сих пір поступає до нас.
Надія та Яків тут нещодавно. Вони з Куп'янська. Після 2 місяців у лікарні, після поранення, повертатися вже було нікуди.
Очнулась уже, когда лежу на асфальте, смотрю, кровь идет. А он: иди скорее на лавочку. Я говорю, уже не могу идти, уже нога не идет. 14 часов я пролежала на первом этаже в подъезде.
14 годин пролежали.
Да, муж принес мне одеяло, все принес.
Наслав її прямо в під'їзд, позатуляв дирки, двері побило, все. Ну, під'їзд розрушений, п'ятий, четвертий етаж обрушився повністю. Ми на п'ятому жили. Простинь порвав, перев'язав її, перетягнув, щоб кров'ю не зійшла. Потім Юра прийшов, солдат, першу допомогу оказав. Ну, 14 часов ми ждали, покуди хлопці ночі визвали свою машину, броневик.
І нас погрузили, забрали.
Надія та Яків боялися, їх ніхто не прихистить із твариною, але Дану тут полюбили усі. Мають тепер окрему кімнату. Тутешній реабілітолог Крістіан, він волонтер з Каліфорнії, возить у лікарню на перев'язки та робить вправи від набряків.
So we talked to the doctor today, and he said we could start doing some simple things like working with the ankle and the foot, and then with the knee also.
Лікар нам уже дозволив роботи з гомілкостопом, стопою, а потім і з коліном.
So she's got the swelling in the leg here.
У неї набряк ноги. Якщо вона зможе підняти її на щось, коли лежить, щоб покласти вище серця, це допоможе зняти набряк.
If she can elevate it up on something when she's lying down to put it above her heart, will help take off some of that.
А чи ви можете підняти трошки ногу? Він питає.
А це Еля, їй 94. У паспорті місце народження Смоленськ.
Еля йшла пішки з Вовчанська. Коли був наступ в тому році на Вовчанськ, її підібрали наші військові і привезли сюди. Дівчата дуже перелякалися, тому нічого в неї не було, тільки сумочка. Елічка, де твоя сумочка?
У цій подряпаній облізлій сумці усе її життя. Сумку колись подарував син, якого вже немає серед живих.
<laughs> Это маленький он, маленький.
Так. От так от людині нічого не треба, тільки документи і фотографії. А це ти була? Еля, ти
А это я, наверное, на работе.
Так, вона медсестрою була.
Я медсестра.
Багато хто з них переживає вже другу війну в житті. У цієї жінки з Куп'янська німці розстріляли діда на її очах, коли вона була дитиною. А у цієї з прикордонної Токарівки донька з онуком виїхали до Росії. Там онука забрали в армію, а тепер, ось уже 2 місяці, він зниклий безвісти.
Згоріло повністю, нічого не осталось.
На місяць фінансування цього будинку стає благодійникам у щонайменше 500 000 гривень. Це і закордонні донати, і український бізнес.
За рахунок чого ви живете?
Ну, по-перше, за рахунок ентузіазму. Я, наприклад, працюю вже четвертий рік безкоштовно, і коли закінчуються гроші на зарплатню, то я просто з дому виношу гроші, і ми додаємо до тих, які не вистачає.
Тут завжди щось ремонтують, доробляють, розширяють, добудовують і докуповують. Частину дров для опалення цьогоріч уже закупили, на решту ще збирають. Зараз на екрані QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати велику родину донатом. За котельню тут відповідає 65-річний Олександр. Вони з дружиною із Білого Колодязя з-під Вовчанська. Вивозили їх звідти після того, як влучило в будинок, а їх самих привалило.
Ну, у мене два ребра поламані. І там щось на цю сторону. Чи контузія, чи щось вони там, я сам толком не знаю.
Головна кімната у цьому великому будинку – ось ця веранда з зимовим садом і красивою люстрою.
Мені дуже подобається камін і, до речі, від мене вказівка, щоби постійно, постійно підтримували вогонь вдень, щоб людям було тут тепло, затишно.
Це теж хтось з благодійників, чи ви самі на донати придбали?
Ні. Це з Німеччини нам передали благодійники.
Менше за все, цей прихисток схожий на казенні будинки для літніх. Тут влаштовують барбекю з вином, гріються біля комина, вирощують курок та пестять собак, вчаться ходити наново та усією великою родиною збираються на ось такі концерти, коли приїздять армійці. І тоді підспівують і підтанцьовують усі, і персонал, і дідусі на візочках. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Якщо США порушують питання проведення виборів в Україні, значить знають, як допомогти нам організувати безпечне голосування. Про це заявив Володимир Зеленський. За словами президента, проведення виборів можливе за умови припинення вогню або закінчення війни. Ще один варіант – припинення вогню як мінімум на час перегонів. Нині над створенням необхідної інфраструктури для проведення виборів вже працює наше Міністерство закордонних справ. Водночас український президент додав, на окупованих Росією територіях виборів не буде.
Не Путіну вирішувати, коли, в якому форматі будуть проходити вибори в Україні, бо це вибори виключно українські, народу України, громадян України. Він точно не громадянин України, тому він точно не буде впливати ні на що і не на результат, тим більше. Якщо говорити в цілому про вибори, ви знаєте, що залежить від двох речей. Безпека, я про це вже говорив, і законодавство. Важливо, щоб наші військові, які захищають державу, могли проголосувати. Тобто кожен громадянин має на це абсолютне право.
Більше 2000 антидронових плащів пошили волинські волонтери. Щодня поміж роботою вони збираються у місцевому будинку культури і шиють захисний теплоізоляційний одяг для наших захисників. Ці плащі рятують життя бійців та захищають техніку. Працювати, певні жінки, не втомилися. Головне, аби було вдосталь матеріалу. Тож допомогти кравчиням, а відтак і нашим оборонцям можемо і ми. Впродовж сюжету на екрані буде QR-код.
Але вона спочатку сама все вирішила, потім каже, я не можу, бо директор. Ну, то попробуй. Директор то значить, що якщо треба.
Пані Людмила з колегою роблять викройки. Син жінки нині на фронті, тож від тяжких думок вона рятується роботою.
Ми зараз наколюємо плащі, фольгу підколюємо всередину, щоб був ефект той теплоізоляційний.
Міні-майстерню облаштували у місцевому будинку культури. Трудяться тут зранку і до пізнього вечора. Пані Валентина шиє для військових майже з перших днів Великої війни.
Ось таких три полотнища, то буде два плащі.
Вона пенсіонерка, тож увесь свій вільний час проводить тут. Доки захисникам треба їхня допомога, каже, буде шити все, що попросять.
Що там наша втома порівняно з тим, що хлопці там втомлюються? Хочеться допомогти їм щось, хоч що в наших змогах.
Нині найбільше запитів від бійців надходить на антидронові плащі, тому на них і зосередилися.
І нас до цього спонукали, власне, самі хлопці, коли перевірили їх, вони дійсно працюють. І якщо, скажімо, перші роки війни, ну перший рік, може, другий дронів ще не було, не було такої потреби в антидроновому захисті, то тепер основне, від чого треба рятувати хлопців, це від дронів.
З чого їх шити, аби зробити оборонців непомітними для ворога, підказали самі бійці.
На Кривбасі там отакі шиють, нам зразочок показали просто по фото. Наші дівчата розробили моделі, почали отаке робити.
На один такий плащ йде до 10 метрів тканини, кажуть волонтери. Запитів стільки, що на тиждень заледве вистачає двох рулонів, а це 600 метрів матеріалу.
Працює він за рахунок того, що от зверху ми маємо тканинку ось таку спанбонд, але всередині у нас є, ну от тут не дуже видно, але на зрізі, там є такий спеціальний екран, теплоізолятор, і тепловізор їх не бачить.
Плащ великий, але легкий, теплий та зручний.
Ваги майже немає на ньому. Я удобний, широкий, в окопі, десь там прилягти, десь там накритися, десь там закритися, накритися в окопі, накрити техніку, прикрити щось, закрити щось. Він многофункціональний.
Антидроновими плащами волинських волонтерів нині користуються бійці на усій лінії фронту, адже шиють їх для багатьох бригад, від яких приходять запити.
Просять більше. Ну то ж на нас скільки ж. Ну але скільки, як то говориться, і те ми, що можемо, те ми і робимо. Що вони просять, те ми виконуємо, аби щоб їм хорошо було. І захищали, як то говориться, і нас, і країну, і всю, і їх захищали. Оце наші плащики, щоб їх захищали. Оце, і це нас мотивує дуже, дуже. Тоді, ви знаєте, енергія навіть приливається.
За день на фронт волонтери відправляють до півсотні плащів, а загалом їх пошили вже понад 2000. Кажуть, сили натхнення вистачає, було б тільки з чого шити. Тому закликають небайдужих долучитися до спільної справи своїм донатом на закупівлю матеріалу. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.